Всім доброго вечора. Наразі в мене ящик є, декілька разів виручав уже. Ну, це типа, не знаю, як назвати, схема його. Він е, основа з такого кабеля, графітний кабель. Бачите, він такий. Його не можна не скрутити, не запаяти, його тільки треба в трубочку заклепувати. Продається в інтернеті. Я дивився по інтернеті, він нагрівається до трьохсот градусів, ну і нічого йому не робиться. Загалом на основі такого кабеля, вибачте за безлад. Важливо, що, щоб було десять метрів такого кабеля, ну, три куски по десять метрів. Вони сходяться всі в вилку. А вилка потім іде в датчик. Ось воно. Бачите, ось ця вилка. І до неї, до цієї вилки три куски приклепаних, ну, тією трубочкою. Це датчик температури. А датчик е, важливо також виставити, ну, в такому місці, щоб три цих дроти до кучі сходили. Допустимо, якщо один у вас якийсь там обірветься, обгорить, то щоб е, тих два не гріло до трьохсот градусів, а щоб, ну, важливо, щоб три було в кучі. Ну, а загалом для чого такий ящик? Ну, схему бачили, таку на... настроїв. Оце я вже його якось показував по інтернету. Фольга така, бачите, з двох сторін, щоб була фольга. Накриваю і тут рамки. Таким чином воно пронизаний, ті дроти. То в мене навіть було перші рази. Це як я цю бляху, ну, потім вже почепив, то я, ну, не знав, як там що толком, то нагрівав до такої ступені рамки, що вони просто спливали донизу. Ну, перший раз так в мене вийшло. А він зроблений на основі, ну, розміри такі. Оце зварна сітка, чи решітка зварна. В досці засверлені дирочки, і вона туди входить знизу і зверху. Це для опори, типу, якби ці доски. Три я дав, щоб трималося, просідало. Воно зроблено на основі дванадцятирамочного вулика. Я навіть робив, що наверх ставив на, ну, корпус, типу дванадцятирамочний, воно гріло. Ну, в мене там десять влазить. дванадцятирамочні такі вони, ну, бачите, загалом як рамка така, то Ну, ну буває і тонші. То важко, щоб дванадцять сунути. Ну і простір, щоб був. Навіть таким чином я нагрівав двісті літрову бочку. Ось у мене тут залишилось оцей. Ну я там давав тільки, мабуть, двадцять, ну, два куска по двадцять метрів, то маловато. А можна навіть дати п'ять кусків. Ну, зрозуміло, як воно має бути. Я оцим о, таким обмотував бочку, а потім тою фольгою вкривав і одіялом. І двісті літрову бочку розігрівав, ну, не до рідкого стану, ну, до такого, що можна принаймні черпати її лопатою, навіть, скажімо, там, чи якимось дерев'яною паличкою. Ну, так, також можна придумати там і пергу якусь сушити, і яблука, і що завгодно. Навіть, я думаю, і вощина виплавилась. Гарного вечора всім, до побачення. Вибачте за незручності. Тут, ну, як загалом господар любить електрику, в нього розібрані телевізори, все. А я люблю бджіл, то в мене тут рамки, вощина. Ну, краще жити так окремо, аніж, ну, в хороших умовах і то виключ світло, то телевізор виключи там. Загалом я тут можу і рамки існувати, і вощити, і шкребти рамки, ну, все, що завгодно можу тут робити цілу ніч. Всім гарної ночі, до побачення.